сімнадцять років. Це вже не є підліток, це вже стає дорослою людиною, новою особистістю.
Добре. Скажіть, будь ласка. Ну, у мене тоді питання до вас.
А
Ви їздите в Червоноград з батьками зараз чи самі вже їздите? Ви через дорогу ходите, ви вже не вважаєте себе особистістю? Я щось оце не розумію. Я розумію, якби це було...
Але це абсолютно різні речі.
Я розумію, що маленькі діти, але ви сучасні.
Це абсолютно різні речі.
Та це не абсолютно різні речі. Ви сучасні діти. Ви,
Чому ви не можете забезпечити нам комфорт хоча б під час війни?
ви їздите відпочивати е, до Львова самі.
Та при чому тут це і це?
А як при чому? Ви, ви особисті.
Це абсолютно різні речі.
Дивіться, я з вами...
Для чого ви мені це зараз розказуєте?
Та бо ви мені говорите про це.
Дитина сказала, комфорт зараз це вчитися в цій школі.
Я розумію, я вам пояснив.
Вчитися спокійно.
Я розумію. Так а, а що, ви не довчите спокійно? Ну так я не почув, хто йде в ліцей, хто буде планувати десятий одинадцятий клас? десятий одинадцятий.
Я хочу піти в десятий-одинадцятий клас тут.
Якщо він буде, якщо він буде в Острівській школі, але ну то все, для чого ви приїхали?
Він не буде в Острівській школі. Ну то що все, куди плануєте?
Ну не буде тоді, я не хочу йти в ваш ліцей.
То поговорити з нами, послухати, ва- от ми би сказали, та ми хочемо цей, все супер, ваша думка. Ми би сказали, ні, не хочемо, ай все одно.
Дивіться, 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 я хотів просто побачити вас.
Ну ж нічого не зміниться.
Бо мені розказували, що ви тут всі плакали. Я, наприклад, ну, ну серйозно, ну я не хочу лукавити це і не хочу, щоб це було брехнею з іншої сторони. Тобто я хочу побачити. Я розумію, що у вас є купа запитань.
Ви хочете побачити сльози дітей чи як?
Ні, я не хочу, я їх питаюся. Причому тут люди?
Ви питаєтесь, я можу сказати, хто плакав. Я зараз стараюсь стримувати сльози.
Дивіться, дивіться. Ми всі колись підемо з цієї школи. Ви всі.
Яка різниця колись?
Я, я пішов зі своєї школи. Як, як яка різниця? Рано чи пізно?
Ні, серйозно, скажіть, яка різниця?
Дівчата, встаньте ті, хто плакали. Встаньте, нехай побачать. Ті, хто плакали, в кого я прийшла тоді, були сльози, встаньте, нехай на вас подивляться.
Я не можу сказати, що я плакала в школі, бо це було вдома.
Добре, я розумію тоді.
знаєте, я зараз хвора, мені було погано. У мене зараз є температура, я потратила свій час замість того, щоб лікуватися, прийти сюди і сваритися.
А я з вами не хотів сваритися.
До побачення, було дуже приємно.
Ви приїхали і не хотіли сваритися, ви приїхали почути нашу думку.
Так, да, я приїхав почути якраз вашу думку.
Ну, я збрехала, я
Де це?
Я
Для
збрехала,
приїхав... Ні,
чого?
я збрехала, що діти плакали.
я не... Давайте я не буду говорити там про брехню. Я вам просто скажу, що нам так говорили. Тому я хотів просто побачити і почути. Це насправді, ну, таке просте запитання.
А це що вам дало, те, що ви побачили і почули?
Ні, просто я розумію, що більшість дітей тут має певне бачення, куди вони підуть. Хтось піде в одне, хтось піде в друге питання.
В нас більшість класу хоче лишитися саме в цій школі.
То хочуть і хотіли.
Ні, ну я, дивіться, я ж не, ну, Давайте тако, бо ви всі дуже емоційні, я розумію.
Бо ми діти, ми діти.
Я розумію, що ви діти.
Як ви хотіли побачити когось неемоційного? Поговорити з кимось не для того, щоб діти не перевищували, наприклад, голос.
Дивіться, я вас, дивіться, я вас не, не, не прийшов сюди сваритися з вами. Я, бачите, не кричу, не сварюся. Я не прийшов вам тут щось розказувати, щось обіцяти. Я вам прийшов сказати, чому я так думаю. Все. Я розумію, що ви можете не погоджуватись, це ваше право, я розумію, і це правильно, що ви можете не погоджуватися, бо ви маєте мати свою точку зору, окей.
Я маю свою точку зору.
Але окей, але просто, але я вам пояснюю, я сюди вам не приїхав вас переконувати, ще раз вам кажу.
Туди висказала свою точку зору. Що це змінило?
І я не заставлю вас, ну, стати іншими там, чи змінювати життя. Ви маєте свою можливість.
Добре, чекайте. Е, так м, може змінитися реформа? На, ну, от зараз на цей час можуть е, нам продовжити десятий-одинадцятий клас?
Реформа не може змінити. Реформа не буде змінена.
Ні, я кажу про саме цей час. Чи можуть для нас відтермінувати її?
Дивіться, не буде, не буде змін.
Ні, я не кажу про зміни, відтермінування.
Не буде змін. Ну, дивіться, я вам говорю зараз свою особисту точку зору. Ви ж говорите мені свою.
А я хочу, щоб ви мені зараз відповіли на запитання.
А я вам пояснюю, що я не буду не підтримувати змін і так далі. Вони почали...
Добрий день, я перепрошую. Я мама дитини, яка навчається в даному класі. До мене тільки що прийшла дитина в сльозах.
Я не знаю, я...
Скажіть, будь ласка, ви їх мучити довго будете? Ви скільки часу їх вже тут тримаєте?
Я вже вам Чого ви на мене кричите?
Тому що дитина прийшла, заходиться, плаче, слова не може сказати.
Дивіться, я не за...
Ви совість маєте чи ні?
Дивіться, я не кричав, не ображав, що ви тут.
А дитина каже, що ви кричали і ображали.
Ну скажіть, я кричав, ображав.
Що ви на них давите, що діти в шоці.
Та я, я нікому не ображаю, я прийшов взагалі поговорити, і це було не проти, Мар'яна мені дозволила, директор.
Ні, не кричали і не о, ображали, але ну, психологічна давка, звісно, була,
Діти замучились.
Та яка психологічна давка?
але е, навіть.
Я хотів з вами поговорити, я нікого.
Розумієте, в дітей є різний стан. Для когось оце ваша давка ще більше, ніж то, що вони кричали.
Я... Я не... Дивіться, якщо ви не дивіться, якщо, ну, я не почую ні від кого, там все, я закінчую, я не буду більше продовжувати, тому що мені неприємно, що ви мені таке закидуєте.
Мені дуже неприємно, що дитина прийшла, плаче просто.
Я не прийшов робити. Я не знаю, що.